Ось такий при дні мороз. Бачите? О. Так, щось таке. То не знаю, чи що воно дало, що ми цілу ніч від пів четвертої не спимо. Чи буде якийсь результат, чи ні.
Я думаю, ну от кущі пройдіться по деревах, попробуй, подивись.
Ну, мороз. Ну, листя замерзле, ніхто його знає. Ну, не знаю, Ігор. Побачимо.
Замерзли?
Да, листя замерзлене, Ігор.
А, тут. Там не було. Але воно там до двох градусів не було, що хіба?
Ну,
Навіть сильно не перейде.
що ж ти знаєш?
А тут що замерзло?
Виноград ось так ми накривали. Не знаю, чи буде що з того, чи ні. Чи він померзне, чи ні. Той, що був розпущений, ми понакривали. Позакутували, як могли. Ось. В саду гріли, гріли, ну побачимо. Якби нічого не робити, то точно ніц не буде. Все змерзне. А так моя є така надія. На ту ніч ще більше передають мороз. Треба буде з вечора понаготовлювати кострики, щоб воно довше горіло. І палити ще вночі. Мій люпин примерз. Моя е, смердюча лілія примерзла. О, бачите, як листя попримерзало. Капець. Ось так. Садиш, садиш, пильнуєш, доглядаєш, а воно взяло, морозом свиснуло. Там я виноград той понакривала з Наталкою. Де відрами, де ганучками. Той, що розвивався. Не знаю. Вже сонечко виходить. Зараз буде тепліше. А я їм арахіс. Я їсти захотіла, Людочки, від пів четвертої на ногах. Зимно. О, захотіла їсти. Та й ото такі байки. Жалко, жалко. Все дерево цвіте якраз.
Черешеньки мої, красунечки, яблуньки, мазунечки. Що ж ти зробиш? Все не накриєш і все не сховаєш. Там яблуня дуже гарно цвіте. Все замерзнене. Трава, листя. О. Бачите. О. Ой, не знаю, не знаю. Ця ще не цвіте, моє не страшно. А та черешенька цвіла, красунечка. А ця вже от після морозів треба буде її зняти, якщо вона не змерзла в кульку. Що ж ти знаєш? Ой. Це тут, де я палила, а це моє відро. Ось так брала, розхитую, і воно димить. А що тут хто дер під тею яблунею? Ось такого. О, ти де вже є? Он, котяра.
Ти так, діду, ти що візьми, що на землі, ти ж візьми, що на землі у нас позамерзає.
Ага? Ну.
Там є такі змерзли молодці. Ну,
Ой, не знаю.
та в тебе переляк якби.
Може бути. Кіт, йде грій. Садок. А, кіт. О. Ось так. Що замерзло, все замерзло. Ігор мій каже, в тебе весь час переляк. О, дивіться мене. Вогонь горить. Бачите?
Ну, ще капелька, сонечко.
Га?
Ще капелька і сонечко зніме.
О. О, дивіться, яка красунечка цвіте. Одна, друга. Як все гарно цвіте. І будуть казати гра- ті грамотні господині. Що ти яблука купляєш, що ти грушки купляєш? Га? Ну? О, що не можеш свого посадити? Є, посаджене. А як його уберегти? Хоч би одна сказала. Від морозу як зберегти. Угу. Язиком телепати і я вмію. Ось так. Вже он сонечко, ще трошки. Щоб те сонечко прийшло до нас. Все вже згоріло в мене, все, все згоріло. Я вам скажу гарного дня. Хай у вас все буде добре, всіх. Хай буде мир, спокій і тепло. Як за вікном, так і на душі. Всього вам хорошого, па-па.